Друзі, хочу познайомити вас сьогодні з нашими новинками, з нашими термоналіпками. Підготувала я ось таку наліпку і будемо з вами разом пробувати її переносити на тканину. Що нам потрібно зробити з самого початку? З самого початку ми вибираємо необхідні елементи, які ми хочемо перенести на тканину. У моєму випадку я буду використовувати дві оці троянди, одну на чорній тканині і одну на білій. Погнали! Так, одна є. І вирізаю ще одненьку. Так, є. Все інше нам не потрібно, ми його відкладаємо в сторону. Так, наші квіточки вже вирізані. Так, правильно показала вам. Далі я підготувала дві тканинки, чорну і білу, щоб було класно видно результат. І нам потрібно перед перенесенням обов'язково тканинку пропрасувати. Чорна в мене пропрасована, а біленьку я зараз пропрасую. Так як я прасую на столі, і це не так зручно, як на прасувальній дошці, я собі підклала під низ тканинку, але вам цього не потрібно буде робити, якщо ви будете використовувати, власне, прасувальну дошку. Отже, моя тканинка гарно відпрасована, рівненька, чорна в мене також рівненька. Що ми робимо далі, дівчатка? Потрібно обов'язково переконатися в тому, що в вашій прасці вимкнений режим пари, щоб вона була обов'язково без пари. Далі беремо нашу квіточку, так, прикладаємо. Я хочу, щоб вона була ось так по центру. Так, і починаємо припрасовувати. Так, добряче припрасовуємо. Трішки так, знаєте, навіть натискаємо на праску, щоб створити мінімально тиск. Так, можемо так трішки потримати, довше затриматись. Угу. Так. Я думаю, цього буде досить. Давайте ми поки що відкладемо в сторону, поки наша плівка охолоджується. Знімати ми її будемо тоді, коли вона повністю охолоне. А за той час ми з вами зробимо наліпочку на темну тканину. Отже, ми припрасували обидва елементи на білу і на темну тканинку, і тепер саме час знімати нашу плівочку. Почнемо ми саме з білої тканини, тому що тут у нас плівка вже повністю охолола, а на темній тканині вона ще така досить тепленька, тому зачекаємо. Як бачимо, наш малюнок гарно відходить повністю.
Тепер давайте будемо дивитися результат, що у нас вийшло на різних тканинках. Так, перша у нас чорна, трояндочка наша на чорній тканині. І така ж на біленькій. Як бачите, результат вдався. Далі по цим схемам ви можете вишивати бісером, можете вишивати нитками. Також можете комбінувати вашу вишивку, поєднувати бісер і нитки. Крім того, у нас є термоналіпки не лише під вишивку, а й просто з гарними принтами. Ось яскравий приклад такого принта, який ви можете у нас придбати і перенести собі на футболку, на шопер, на будь-який інший готовий ваш виріб. І така наклейка вже не потребує подальшого вишивання.